Опалювальний сезон закінчився, тому що середня добова температура протягом 3 діб була вище 8 градусів Цельсія, і прогноз на наступний тиждень показує нам суттєве підвищення температурного режиму, що підтверджено довідкою гідрометцентру.
Як минув цей опалювальний сезон?
Опалювальний сезон минув без суттєвих аварій і пошкоджень. В принципі, ми пройшли його досить рівно і стабільно. От, споживання газу в зв'язку з заходами енергоощадності і теплішою зимою споживання газу є меншим, ніж попередні періоди. От, і одразу після завершення теплопостачальне підприємство береться до підготовки до наступного опалювального сезону.
І ще чи мають можливість якісь бюджетні установи, лікарні, садки ще отримувати опалення?
Так, ми розуміємо, що можуть бути дошкільні навчальні заклади, можуть бути заклади охорони здоров'я, які потребують опалення. То, відповідно, розпорядження міського голови передбачає таку опцію, що вони можуть за узгодженням з теплопостачальним підприємством пролонгувати опалювальний сезон. Є ще велике прохання до мешканців, котрі допустили заборгованість за спожите тепло. Будь ласка, оплатіть ці кошти, щоб тепловики могли придбати матеріали і готуватися до наступного опалювального сезону.